14 березня стартувала реєстрація на національний мультипредметний тест. Як розповіла Суспільному завідувачка відділу зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко, запис відбувається через онлайн-кабінет користувача, авторизація через персональний ідентифікаційний номер та паспортні дані.
Під час реєстрації учасники з числа здобувачів повної загальної середньої освіти поточного року подають довідку із закладу освіти, довідка встановленого зразка. В цій довідці зазначається конкретно заклад освіти, який закінчує, в якому середню освіту здобуває наш учасник, і місяць, і рік. Якщо учасник має певні особливі потреби, пов'язані з станом здоров'я, в цьому випадку учасник мусить ще завантажити до програми реєстраційної ще і довідку. Відповідно довідку, є форма цієї довідки, чітко розроблена форма 086 3О.
Участь в тестуванні можуть взяти випускники шкіл і професійно-технічних закладів цього та минулих років. Реєстрація триватиме до 11 квітня.
Наголошую на тому, що участь у НМТ 24 року не є обов'язковою. Якщо людина хоче вступати до університету, відповідно до умов прийому до закладів вищої освіти, ці особи повинні пройти через національне мультипредметне тестування. І результати національного мультипредметного тестування з чотирьох предметів якраз таки і будуть тими результатами, які необхідно подавати для участі у конкурсному відборі. Цьогоріч таких предметів буде чотири. Це обов'язковий блок українська мова, математика та історія України і один предмет на вибір.
Зі слів Алли Корнейко, торік участь у національному мультипредметному тестуванні взяли 10 тисяч людей, 17% були випускниками попередніх років. Цього року розраховують орієнтовно на таку ж кількість учасників і пунктів тестування, яких на Волині було 25.
Це, як правило, великі міста або колишні райцентри. Знову ж таки, тут питання в логістиці, в зручному добиранні. Але нашим учасникам треба, ну, пильнувати, щоб знайти свій власне населений пункт з випадаючого списку. Окрім таких звичних для нас чисто технічних вимог щодо аудиторії, щодо вестибюлів і коридорів, звичайно, головна вимога – це укриття. Укриття в пункті тестування або неподалік від пункту тестування.